Привіт! Пропоную приготувати ось такі смачні та гарні міні-піцки. Нарізаємо ковбаску, в мене підкопчена, але ви можете вибрати будь-яку, яка вам більше подобається. Сир натираємо на мілку тертку. Для соусу я змішую майонез та томатний соус. Можете взяти кетчуп, також можна додати сюди чесничок або прованські трави. Беру листове тісто, в мене дріжджове, нарізаю на порції та трішки розкачую качалкою. Товщина тіста виходить приблизно 3-4 мм. Пергамент змащую олією та викладаю начинку таким чином, як на відео. Накриваю її тістом та ось так приминаю краї. Щоб було смачніше, можете брати різні види ковбаски та сиру. Вироби змащуємо яйцем та відправляємо випікатись при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Зверху на готові піци хочу додати помідори та шпинат. Беріть якісний силіконізований пергамент, щоб тісто та взагалі виріб не прилипав. Поливаємо соусом, до речі, ще дуже смачно з соусом барбекю. Та викладаємо овочі. Піци виходять дуже смачні та гарно виглядають на столі. Обов'язково приготуйте, пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, також підписуйтесь на мій канал та не забувайте про вподобайки.